Як ваш настрій? Добрий. Бадьорий. А як ваш духовний стан? Угу. Цікаво. Добре. Ви маєте радість, що ви прийшли сьогодні сюди? Що можете бути тут? Вам радісно, що ви побачили сьогодні когось поруч? Брата, сестру, цю посмішку? Да, це надихає, так? Чудово. Маю одне невеличке запитання. Чи спостерігали ви колись за людьми, за якимись успішними, великими, сильними людьми? Людьми, які пройшли якийсь нелегкий шлях або обставини? Людьми, в яких склалася якась цікава історія за людьми, які щось пройшли. І зазвичай ми можемо спостерігати також за собою. Коли ми проходимо якийсь етап, якісь обставини, ми проходимо щось, ми здатні підсумовувати щось, так? Ми здатні робити якісь висновки. От в нашому житті щось трапилося, і ми зробили висновок. Щось відбулося, ми знову зробили висновок. Багато людей, вони інколи роблять висновки, і це може навіть бути якимись крилатими фразами або великими висловами. І люди щось зрозуміли і підсумували. І ми можемо читати і захоплюватись цим, підсумовуючи щось. І сьогодні хочеться поговорити про такого чоловіка, як Давид, і поспостерігати за його висновками, до чого він приходить, що він говорить і до чого він скеровує. Ми зачитаємо сьогодні вірш з 26-го псалму. Вірш з 26-го псалму – це буде 14-й вірш. Це буде останній вірш цього псалму. Він щось розповідає, він щось переживає, в нього якісь переживання, роздуми, і в кінці він робить певний висновок. 26-й псалом, 14-й вірш. До якого ж висновку приходить Давид? Він каже, що надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Цікаво. Напевно, що під час своїх переживань, якихось обставин, він от підсумовує, каже, що дивіться, надійся на Господа, це важливо. Каже, будь сильний, май міцне серце і надійся на Господа. Що для вас означає надіятися на Господа? От практично, як я це собі розумію?
Цікаво, якщо спостерігати за цим псалмом, на початку своїх віршів він каже: «Господь моє світло і спасіння моє». І далі він каже: «Цього буду боятись? Чого буду боятись? Кого буду боятись?» Далі він каже, що Господь то твердиня мого життя. Каже, кого я буду лякатись? Він називає Бога, якого він вірить, якого він усвідомлює, він каже, то чого ж я буду лякатися? І що цікаво, що коли він знає, який Бог, коли він розуміє його, то він каже, що мені немає чого лякатися. Він каже, що ось Бог, на якого я надіюся. Він каже, що Господь моє світло і спасіння моє. То чому ж я буду лякатися? Цікаво, що інколи ми можемо якось забувати про ці речі. Інколи ми забуваємо, а який ж Бог. Інколи ми якось пробуємо щось зробити самі. От хочеться попробувати, от я ж впораюся. І ми забуваємо ці речі. Але він каже, що коли ти пам'ятаєш, який Господь, то ти можеш не переживати. Я думаю, що кожного нас в житті приходять моменти якоїсь такої паніки, можливо, якогось страху, переживань, якісь такі речі від наших обставин, які нас от поринають. І це нормально. Але коли ми можемо знати, який Господь, то <laughs> Давид каже, то чому ж я буду лякатися? Чому це має мною володіти? І тоді запитання, а який Господь зараз в моєму житті? Якого я його помічаю? Або тоді інше запитання, а що мене зараз тривожить? За що я зараз переживаю, турбуюся? Які питання мене просто не залишають в спокої? І який Бог може бути в цих обставинах, в яких зараз в мене склалося? Він каже, що коли обставини, вони розвиваються якось, і, можливо, вони розвиваються проти мене якось, можливо, вони розвиваються так, що мені складно, що в мене якісь труднощі. Він каже, але я знаю Бога. І там цікаво, що він каже, що коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане військо, я надіятись буду на тебе, на поміч твою. Він каже, що обставини, якими б вони не були, що б не відбувалося, він каже, що моя надія на тобі, Господь.
Він фокусується просто на Господі, на Бозі, який він є, а не на тих обставинах. І тоді тільки серце може бути спокійним. Воно може не тривожитись. Надія на Господа, вона дає цей спокій, мир. Вона забирає цю бентежність, яка може бути в нас. Адже ми розуміємо, який є Бог. Якщо я розумію, що Бог, Він турбується про мене, що Він мене якось скеровує, веде, то чому ж мені переживати за якісь речі, які я не можу вплинути, яких я не можу рухати? Інколи я помічаю за собою, що я намагаюся якось зробити щось сам. З усіх сил намагаюся щось зробити, а воно не виходить. Але потім я розумію, що надія на Господа, який керує моє життя, який веде, який скеровує і який може благословляти. І це насправді підбадьорює. Тому що коли ми якось замикаємося в собі і в цих таких труднощах, обставинах, нам важко. Але коли ми відпускаємо це і наша надія на Бозі, тоді стає простіше. Такий наш Бог. Тому надзвичайно важливо якось помічати і розвивати в собі розуміння і уяву про Бога. Взагалі, просто знати, що Бог, Він люблячий, що Він турботливий, що Він все тримає, що Він все контролює, якісь такі речі. Багато, ми ці всі речі чули. Але наскільки важливіше мати глибоке особисте розуміння цих речей. Усвідомлення, що коли я співаю пісню і там щось говориться про Бога, і це мене торкається, тому що я розумію, що ці рядки про Бога, з яким я дружу, про якого я думаю, Бог, якому я молюся. І це має значно більшу силу, ніж просто знання. Тому от цікаво, а як в моєму житті зараз проявляються мої пошуки і пізнання Бога? Чи це проявляється в тому, як я читаю Писання? Чи це проявляється в тому, як я досліджую і я помічаю Бога? Чи це проявляється в тому, як я спілкуюся з людьми і чую різні свідоцтва? І чи є я тим, хто розказує іншим людям про те, як Бог діє в моєму житті? Чи присутні ці речі в моєму житті? Якщо так, то вони мене надихають, вони мною рухають. І от в нас повинно бути глибоке бажання усвідомлення Бога. Бо знання і розуміння Його, Вони дають надію. Якщо в нас нема цих знань, то в нас слабенька надія, а сильна надія при глибокому усвідомленні Бога. І він також далі каже, що ти надійся на Господа і також будь сильний. Будь сильний. І він каже, що одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Це його бажання. І він каже, пробувати в Господньому храмі я хочу. Ми говоримо про присутність Бога в нашому житті. Давид прагне до цього, Давид хоче цього. Він розуміє, що це надто важливо. Це ті речі, які роблять мене сильним. Ми пам'ятаємо, що цей текст, де написано в 1 Коринтянам, 6 розділ, «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої». Пам'ятаємо цю річ, адже в сучасний світ, зараз, в теперішньому, нам не потрібно кудись приходити далеко, щоб мати цю присутність. Зовсім не потрібно великих храмів, великих якихось будівель чи великих зборів. Присутність Бога, вона доступна кожному з нас. І це важливо. І тоді запитання просто, наскільки я цим ціную, наскільки для мене це важливо і наскільки я це пам'ятаю. Коли ми говоримо про церкву, місце, ми з вами зібрані, присутність Бога – це місце сили, це речі, які роблять сильними людину. Адже якщо взяти людину, відокремити її від Бога, то яка ж вона є? Ну, надто слабкою, погодьтеся. І ми самі по собі, ми слабкі. Слабкі в своїх рішеннях, слабкі в своїх спокусах, якихось пожадливостях, слабкі в своїх емоціях, в різних речах. Ми проявляємо слабкість. Проте він каже, Давид, будь сильним. А що ж робить сильними? Оця присутність. І ми сильні, коли ми прагнемо присутності, бо самі ми безсилі. І от, а в чому вам хочеться бути сильними? От в чому вам хочеться мати силу? В яких речах? Щоб ми могли щось. Я хочу бути сильним в чомусь, щоб... Три крапочки. І кожен може подумати просто, що ми прагнемо, що ми хочемо, якої сили. І Далі він пише, що «Бо він заховає мене від нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе». Давид каже, що коли мені потрібні сили в складні часи, Бог мене заховає від нещастя. Заховає від цих речей. Коли в мене нема сил, то Бог їх наповнить, Він заховає. Він каже, що коли потрібні сили щось пройти, то Господь, Він мене проведе. Він ці речі каже. І він каже, що коли потрібні сили протистояти ворогу, а тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Він каже, що коли потрібні сили протистати проти ворога, Господь поставить над ворогами. Господь дасть ці сили, але це все від Бога. Бо самі ми просто безсилі. І він каже, ось в чому сила. Також він каже, що нехай в тебе буде міцне серце. Каже, надійся на Бога, будь сильним і май міцне серце. За тебе промовило серце моє. Він каже, шукайте мого лиця. Тому, Господи, я буду шукати обличчя Твого. Він каже, я буду шукати Твого обличчя. Це те, що він прагне. Я буду шукати Твого обличчя. Міцне серце – це ходити перед Божим лицем. Чисто і відкрито. Чисто і відкрито ходити перед Божим лицем. Оце міцне серце. Це серце, яке сильне. І якщо зайти з протилежної сторони і задати наступне запитання. А коли я починаю ховатися від людей і від Бога? Це риторичне запитання. Коли я починаю ховатися, я починаю віддалятися від Бога, від ходіння перед Ним, від Його обличчя. І це <clears throat> якийсь певний індикатор. Але Давид каже, що міцне серце – це шукати обличчя Твого, шукати і ходити. Я навпаки прагну цієї близькості. Навпаки, мої вчинки, мої думки, мої кроки, вони якось мене спонукають до цього.
Вони наштовхують мене на цю близькість. Кожен крок, який я хочу робити, я роблю це з близькістю з Богом. Кожну думку, кожен свій вчинок. І мені це приємно, це мене надихає, це мене рухає, і серце тоді може бути сильним. І він підсумовує, що надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. <laughs> Він повторює, надійся на Господа двічі. Він каже, що ти будь сильний, ти май міцне серце, але надія на Господа важлива. Він каже, що це найважливіше, адже ми можемо спробувати бути самостійними. І я думаю, результат, він очевидний. Можна спробувати відчути це, і тоді точно не захочеться рухатись по-іншому, як тільки з Богом і надією на Нього, на цього Бога, в якого я вірю. І хочеться зачитати вірш побажання на завершення, де записано, що Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Амінь.